І перед цим хотів би зробити вам комплімент трошки. Ми їхали сюди і нам сказали, ми їдемо в Нововолинськ. Це було десь тиждень, може два назад. І знаєте, як в любої людини, коли приїжджає на якесь нове місце, для мене це нове місце, тому що тут перший раз, завжди хвилюєшся, як воно пройде, як воно буде, як ми заспіваємо. Але я себе зловив на тій думці, що ми їдемо до рідних людей. Нас з'єднала кров Ісуса Христа, і ми діти одного батька. За що слава нашому Богові. Тому ми в простоті серця співаємо, нас строго не судіте. Ми такі самі люди, <laughs> як і всі ми. Хай Господь вас благословить. У вас гарна церква, ви всі дуже гарні, і Господь, я вірю, що Господь, Він хоче всього найкраще для своїх дітей. І Він нам це дав. В нашій країні є війна, і десь там гинуть люди, гинуть наші воїни, воїни, а ми живемо в гарний час. Ми наїжджені, ми в діті, ми приходимо в гарний дім молитви, знаєте, і нам за що, нам є за що дякувати Господу. Ми зараз будемо співати пісню, це більше пісня подяки. Тому моє побажання, як казав брат Саша в проповіді, що ми маємо мати подяку нашого Господа. Ми маємо дякувати, ми не маємо забувати те, що зробив для нас Господь. Брати і сестри, ми в добрі, ми в мирному, ми під мирним небом над нашим краєм. І це є заслуга нашого Господа. Це не наша заслуга. Тому хай ця пісня, хай це зібрання, хай все наше життя, воно буде для слави нашого Господа, тому що Він достойний її. А ми заспіваємо для вас.
Подяку я Богу складаю за радість, за щастя й любов, спасіння від Бога я маю, подяку складаю я знов, хай слава від мене лунає, хай слава летить до небес, а серце хай пісню співає, що Бог наш помер і воскрес. Хай слава від мене лунає, хай слава летить до небес, а серце хай пісню співає, що Бог наш помер і воскрес. Як тільки схиляю коліна, я дякую, Боже, Тобі, я, Господи, просто людина, Ісус, поможи ти мені, Хай слава від мене лунає, хай слава летить до небес, а серце хай пісню співає, що Бог наш помер і воскрес. Хай слава від мене лунає, хай слава летить до небес, а серце хай пісню співає, що Бог наш помер і воскрес. А серце знов радість сповняє, і пісня летить до небес, хай слава лиш Богу лунає, що Бог наш навіки воскрес. Хай слава від мене лунає, хай слава летить до небес, а серце хай пісню співає, що Бог наш помер і воскрес. Хай слава від мене лунає, хай слава летить до небес, а серце хай пісню співає, що Бог наш помер і воскрес.